Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Сьогодні зануримося у реалії нашого життя через щоденник «Війна з тильного боку» від українського письменника Андрія Любки. Це нон-фікшн про письменника, який випадково для себе стає волонтером і постачає автівки для української армії. Андрій дивиться на війну не з фронтової, а з тилової перспективи. Описує власний досвід волонтерства, труднощі допомоги військовим, суспільні зміни, що відбуваються в Україні, та роль кожного у цій боротьбі. Цитата. І ось ровно через тридцять років, у розпал воєнного літа дві тисячі двадцять другого, стоячи десь на обочині автошляху між Житомиром і Києвом та висмоктуючи з бочки дорогоцінну солярку, я раптом згадав свого діда і прохолоду нашого підвалу. Чи повірив би він, який дитиною пережив свою велику війну, що колись я ганятиму швидкі під російський кордон, що розбиратимусь у типах двигунів і навчуся спльовувати пальне крізь зуби. Це був щемкий спогад, бо навіть ніжний. Подумалось, що в житті все заходить на нове коло, все хоч і не повертається буквально, але рухається спіралями, нагадуючи про минулі десятиліття, забуті досвіди людей, яких уже немає з нами. Минуле не ехо, луна, що відгукується в нас сьогодні, за геть непередбачених обставин. Насправді, Андрій Любка пише живо і емоційно, поєднуючи власні історії з анекдотами та філософськими роздумами. А самі історії доводять, що тилова війна не менш виснажливий і важливий процес, ніж бойові дії на передовій. І, до речі, під час читання досить поступово, але потужно мотивує долучатися до допомоги армії. Війну з тильного боку варто прочитати всім, хто хоче краще зрозуміти, як працює волонтерський рух, що відчувають люди, які підтримують фронт, і наскільки важливим є внесок кожного громадянина у перемогу. До речі, у вступі Андрій пише присвячення дружині Юлії, яка самовіддано взяла на себе сімейні справи і дозволила поринути у волонтерство. Тож у цій війні є й свої сенси, відкриття і втрати. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.